Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Заборона Меджлісу. Чи планує Євросоюз нові санкції проти Кремля? Економічна революція. Чи вдасться Саудівській Аравії злізти з нафтової голки? Премія за екологічність. Як німців спонукають купувати електромобілі. Оголосивши Меджліс поза законом, самопроголошена влада Криму тепер може кидати за ґрати кримських татар, незгодних з окупаційною політикою Кремля. У Європі це розцінили як відверту атаку на права кримсько-татарського народу. DW дізнавалася, чи є ще в ЄС важелі тиску на Кремль.
Брутальним наступом на права кримських татар назвали заборону Меджлісу в Брюсселі. Неприйнятним вважає оголошення членів Меджлісу екстремістами та ворогами народу очільниця фракції «Зелених» у Європарламенті Ребекка Гармс. Євродепутатка очікує втручання міжнародної спільноти і з певним розчаруванням відзначає відсутність масштабних протестів досі.
Das Europaparlament hat schon viele, viele Entscheidungen getroffen, in Resolutionen, die mit großer Mehrheit abgestimmt worden sind, um die Krimtataren zu schützen.
Європарламент ухвалював багато рішень, резолюцій більшістю голосів, щоб захистити кримських татар. Однак поки безуспішно. Тому тиск на тих у Москві, хто вирішив заборонити Меджліс, необхідно посилити.
Es ist uns bisher nicht gelungen. Deswegen muss der Druck in Moskau auf diejenigen, die diese Entscheidungen getroffen haben, auch größer werden.
Зокрема, на прокурорку, яка дуже активно діяла в цьому питанні, і якій треба пояснити, що своїм рішенням вона порушує міжнародне право і права людей.
Es gibt eine Staatsanwältin, die da sehr aktiv gewesen ist. Wenn ich nach Kiew komme, denke ich so, jetzt gehe ich mal spazieren oder ins Museum.
Щоправда, можливості тиску Брюсселя на Кремль та владу анексованого Криму нині обмежені, визнає політик.
Ich sehe im Moment in der Europäischen Union leider keine Mehrheit dafür, dass man die Sanktionen anzieht, dass man neue Sanktionen verabschiedet, aber die bestehenden müssen verteidigt werden.
Я, на жаль, поки не бачу в ЄС більшості в питанні посилення чи запровадження нових санкцій, але вже наявні необхідно відстоювати.
На думку євродепутатки, за нинішніх обставин важливо принаймні домогтися присутності на анексованому півострові міжнародних правозахисних організацій та створення представництва Ради Європи. Утім, самі правозахисники налаштовані радше скептично.
Це залежить від того, як розвиватиметься ситуація, і, на жаль, все-таки на даний момент від готовності де-факто влади Криму приймати в себе міжнародні організації. Наразі в даний момент такої можливості немає, але ми постійно моніторимо ситуацію, і щойно вона з'явиться, ми будемо на цій території, власне, досліджувати ситуацію, яка там зараз склалася.
У тому ж, що ситуація погіршиться, міжнародні правозахисники не сумніваються про те, що заборона діяльності Меджлісу означатиме новий виток репресій проти кримських татар, навіть застерігали у нещодавньому звіті делегації Ради Європи. Нині ж генеральний секретар організації Турбйорн Ягланд закликав окупаційну владу Криму скасувати рішення, яке може значно збільшити ризик подальшого відчуження кримсько-татарської спільноти та ізолювати її від решти населення, яке проживає на півострові.
Нафта і газ не лише благо. На одній сировині у довгостроковій перспективі міцної економіки не збудуєш. На тлі рекордно низьких цін на нафту Саудівська Аравія, найбільший експортер чорного золота у світі, вирішила позбутися нафтової залежності і проголосила курс на економічні реформи.
Масштабний план реформування Саудівської Аравії Saudi Vision 2030 представив у Ер-Ріяді його ініціатор, принц-наступник Мухаммед бен Сальман.
طموحنا كيف نكون اقتصاد أكبر مما نحن فيه اليوم، كيف نخلق بيئة جذابة وجيدة ورائعة في وطننا، كيف نكون فخورين في وطننا، كيف وطننا يكون جزء مساهم في تنمية وحراك العالم.
Ми маємо намір продовжувати розвивати економіку та працювати над створенням привабливого інвестиційного клімату в нашій країні для того, щоб пишатися нашою нацією, щоб стати частиною світового розвитку в економічній, екологічній, культурній та інтелектуальній галузях.
Реформи передбачають розвиток промисловості і передусім створення власного військово-промислового комплексу. Крім цього, йдеться про послаблення візових вимог, інвестиції в освіту, зниження рівня безробіття та розширення прав жінок. Для виходу на світові ринки як інвестор Саудівська Аравія має намір створити національний фонд розміром 3 трильйони доларів. Державну нафтову компанію Сауді Арамко хочуть перетворити на енергетичний холдинг, 5% акцій якого запропонують інвесторам.
То, что сейчас опубликовано, это программа рыночных реформ, это программа модернизации, если хотите, либерализации.
Те, що зараз оприлюднили, це програма ринкових реформ, це програма модернізації і, якщо хочете, лібералізації.
А главное, это задача в кратчайшие сроки преодолеть зависимость страны от нефти.
А головне – це завдання якомога скоріше подолати залежність країни від нафти.
Плани Ер-Ріяда привітав Міжнародний валютний фонд. Утім, директор департаменту країн Близького Сходу та Центральної Азії фонду Масуд Ахмед у своїх оцінках поки обережний.
And I think the real issue is going to be how to make sure that these very sensible and ambitious objectives can be translated into real changes.
Гадаю, що реальна проблема полягає в тому, як ці розумні та амбітні цілі реалізувати на практиці.
Адже останнім часом з'являються повідомлення про залаштункову боротьбу за владу та те, що популярність королівської родини падає. Головна ж проблема – рекордні збитки на тлі падіння цін на нафту. Прибутки від продажу нафти складають понад 70% державних доходів, а це трохи менше половини валового внутрішнього продукту Саудівської Аравії. Підприємства передусім залежать від державних замовлень та контрактів, які укладають на рівні уряду. Збільшуються і військові витрати країни, адже амбіції Ер-Ріяда як геополітичного гравця зростають. І з цим пов'язана й активна участь Саудівської Аравії у конфліктах у Ємені та Сирії. В успішний розвиток за умови збереження нинішньої економічної моделі експерти не вірять.
Купив електроавтівку, отримав премію. Такою простою формулою німецький уряд хоче спонукати німців купувати більше електромобілів. Потреба такої політики пряника у ФРН постала не лише з міркувань захисту довкілля, але й щоб посилити позиції німецьких автоконцернів на ринку електрокарів. Утім, чи вистачить обіцяної нагороди, аби змусити німців пересісти зі звичайних автівок на електричні?
До 2020-го німецькими дорогами повинні їздити мільйон електромобілів. Таке завдання визначив уряд ФРН ще 6 років тому. Проте до цієї мети ще дуже далеко. З 45 мільйонів автомобілів у Німеччині менше 50 тисяч повністю електричні. Що ж заважає розвитку електромобілів? Невже проблема у попиті?
Ehrlicherweise nicht.
Відверто кажучи, електромобілі мене не цікавлять, в них замалий пробіг без дозаправки, тому таку машину я не куплю.
Wäre grundsätzlich eine interessante Sache.
У принципі, електрокари – річ цікава, якби тільки не та особливість, що призначені вони для поїздок на невеликій відстані, а я часто й далеко їжджу.
Nur Elektroauto, das ist noch, man muss weiter fahren können mit denen.
Та й коштують вони забагато, хоча премія при купівлі могла б змінити ситуацію.
Nur für kurze Strecken. Und da ist es für mich noch uninteressant. Ідея преміювати закупівлю екологічних автівок не нова. Німеччина вирішила її застосувати після успішного досвіду США, Японії, Південної Кореї та Франції. Вже відомо, що за новий електромобіль премія становитиме 4 тисячі євро, а покупку машини з гібридним двигуном заохотять 3 тисячами. Але модель машини має бути недорогою – до 60 тисяч євро. Видатки на премію розділять між собою держава та автовиробники. Крім того, уряд виділить 300 мільйонів євро на розширення мережі електрозаправок. Інфраструктура для автівок нового покоління досі проблема.
85% der deutschen Privatwagen stehen nachts auf der Straße.
85% приватних авто у Німеччині стоять уночі не в гаражі, а на вулиці.
Sollte das im dritten Stock ein Kabel runterlassen und sagen, dann lade ich mein Auto auf, funktioniert nicht.
Що ж тепер людям викидати кабелі з вікон третього поверху? Це неможливо.
Wir müssen was für Infrastruktur tun.
Головне – створити інфраструктуру.
Ich halte das am nötigsten.
Тим часом німецький автопром дедалі більше уваги приділяє вдосконаленню електромобілів, адже конкуренти не сплять. Американська компанія Tesla вже стала культовою, а її нова модель Tesla Model 3 наймовірніше стане бестселером. На нинішньому автосалоні у Пекіні чи не всі автовиробники представили свої власні електромоделі. Усі вони прагнуть зайняти свою частку ринку електромобілів – нового, але такого перспективного.
Президент України Петро Порошенко має намір відвідати Брюссель у червні напередодні засідання Європейської ради. Цей візит має стати свого роду міні-самітом, наголосив Порошенко. Тим часом плановий саміт Україна-ЄС перенесли. Про це та інше в огляді новин.
В адміністрації президента України заявили про перенесення запланованого на 19 травня саміту України-ЄС на вересень. Таке рішення ухвалили за взаємною домовленістю президента України Петра Порошенка, президента Європейської ради Дональда Туска і президента Європейської комісії Жана Клода Юнкера. Перенесення саміту пов'язують із запланованим референдумом щодо виходу з ЄС у Великобританії, а також негативними результатами референдуму в Нідерландах щодо асоціації між Україною і ЄС. Нова дата проведення саміту стане відома у червні.
Кабінет міністрів України ухвалив рішення щодо єдиної ціни на газ для населення та промисловості. Починаючи з 1 травня, вартість тисячі кубметрів газу становитиме майже 7 тисяч гривень. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що таке рішення відповідає зобов'язанням України перед МВФ. Бельгія екстрадувала до Франції Салаха Абдеслама, повідомили у прокуратурах обох країн. Його підозрюють у організації та здійсненні серії терактів у Парижі в листопаді минулого року, внаслідок яких загинули 130 осіб. Міжнародні захисники тварин врятували 33 левів з цирків у Перу та Колумбії. У п'ятницю їх відправлять на батьківщину у заповідники Південної Африки. Найбільше в історії авіаперевезення тварин профінансує зі свого фонду організація захисників тварин Animal Defenders International.
Екологи запевняють, що такі сафарі-рейси безпечні і для людей, і для тварин. DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.